Віскас, це якийсь врізкас. Поверни аву, аву, аву. Мене два. Ще є два. Ще трохи, я точно зійду з глузда. Пустота, в голові пустота, пустота, в сундуці пустота, лише їжа. Мені потрібна руда, забираю лут, мене в пещері не знайдуть. Я на блоки ставлю блоки, ви мене алмазний лук. Хай, моє ім'я Вріскас, я дуже близько. Так, сікайте швидко. Хоп, хоп, мій план, твій скам. Кам ти це зробив сам. Ха-ха-ха. Тепер нас два. Мене два. Ще два. Ще трохи, я точно зійду з глузда. Мене два, мене два, мене три, мене три, з яким з них мені про це поговорить. Біля мене бути небезпечно, ви мене меч алмазний, краще з ним не гратись. Верни аву. Поверни аву, мою брехун, я грину на ваганеці, як на порші, врум, врум, я з краю, з краю. Welcome to hell, welcome to hell. Моє серце з бедроку, я бачу лише пустоту. Мене два, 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 ще два, ще трохи, я точно зійду з глузда. Мене два, мене два, мене три, мене три, з якимось з них про мені про це поговорить. Аву. I watch you ра-ра-рар. А-а-аву. Ра-ра-рар. Ра-ра-ра.